Вітаю! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього ефіру – це закриття справи про С З Ч, алгоритм дій. Отож, відтепер солдати можуть повернутися на військову службу після С З Ч без наслідків притягнення їх до кримінальної відповідальності. Як я вже розповідала та акцентувала увагу на цьому раніше, військовослужбовці, які під час воєнного стану вперше самовільно залишили місце служби або вчинили дезертирство та виявили бажання продовжити військову службу, за наявності письмової згоди командира можуть без наслідків для себе повернутися на службу. Отож, наразі є декілька варіантів повернення на військову службу. Все залежить від категорії військовослужбовців. Загалом їх три. Якщо говорити про зміни в Кримінальному кодексі, то це стосується військовослужбовців, щодо яких вже внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У такому разі військовослужбовець може самостійно на етапі досудового розслідування звернутися з письмовим клопотанням як до слідчого, прокурора, так безпосередньо і до суду, або прибути до найближчого органу управління військової служби правопорядку, які володіють актуальною інформацією про всіх СЗЧшників та дезертирів. Якщо на цьому етапі вже триває кримінальне провадження стосовно такого військовослужбовця і йому призупинена військова служба, прокурор може подати клопотання до суду про звільнення його від кримінальної відповідальності для продовження військової служби. Але це можливо за наявності декількох умов. Зокрема, це стосується військовослужбовців, які вчинили С З Ч вперше, виявляють бажання продовжити військову службу та наявна письмова згода командира військової частини на продовження ним військової служби. Відповідно, суд може ухвалити рішення про закриття кримінального провадження та звільнити військовослужбовця від кримінальної відповідальності. У такому разі військовому дається три доби, аби прибути у військову частину або до місця служби. Відповідно, частина зобов'язана поновити цього військовослужбовця на службі. Таким чином, процедура звільнення від кримінальної відповідальності доволі швидка. Одне-два судові засідання і приймається рішення про закриття кримінального провадження. У такому випадку немає необхідності повного процедурного проходження порядку судочинства, як то у випадку неповернення і отримання наслідків у виді покарання у вигляді реального позбавлення волі. Водночас слід зазначити, що можуть виникати певні обставини, які не дадуть військовому повернутися до тієї військової частини, де він проходив службу. Це, наприклад, відмова командира у наданні такої згоди. У такому випадку він може повернутися на службу до іншої військової частини, самостійно отримати відношення Це так званий рекомендаційний лист в іншій частині. Перелік цих частин визначає Генеральний штаб Зе Се У. Окрім того, звертаю вашу увагу на те, що С З Ч менше ніж три доби – це не кримінал. Отож, є і інша категорія військовослужбовців і, відповідно, інший варіант повернення. Він, як правило, є найбільш поширеним – до сорока п'яти відсотків з тих випадків, коли військовослужбовці вчинили С З Ч, тривалість якого не перевищувала трьох діб, тобто до набуття ознак кримінального правопорушення. У такому випадку цей військовослужбовець може самостійно повернутися до військової частини для продовження проходження служби. Звісно, командир має з'ясувати обставини, чому військовослужбовець здійснив С З Ч, і тоді до нього застосовується вже дисциплінарна відповідальність. І є третя категорія. Це коли військовослужбовець, який вчинив С З Ч, хоче повернутися на службу, і при цьому відомості про правопорушення не внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто три доби вже минули, згідно з дисциплінарним статутом командир військової частини призначив службове розслідування, яке може тривати місяць, але бувають також різні ситуації, в залежності від яких цей термін може коливатись. Можливо, військовослужбовець захворів, або його хтось ображав на службі, або були певні сімейні обставини, а його не почули та не дали відпустки. Якщо не закінчилося службове розслідування або слідчий направив матеріали на доопрацювання, інформація ще не була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, такий військовослужбовець за участі В С П доставляється до батальйонів резерву, які є у складі Зе Се У. Як відомо, є затверджений головнокомандувачем алгоритм, і в батальйонах резерву проводиться переміщення такого військовослужбовця до військових частин і підрозділів Зе Се У. Залежно від ситуації ухвалюється рішення про повернення його на службу або в те місце, де він проходив службу, або в інше місце. Наприклад, є оперативні групи, скажімо так, на військовій службі їх називають покупці, які здійснюють так званий підбір військовослужбовців і доволі швидко їх розподіляють по військовим частинам. Отож, звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі. Сподіваюся, що сьогодні ми були також корисні. З вами була адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. У разі, якщо вам необхідна додаткова інформація на вказану тематику, звертайтесь, будь ласка, за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один.